Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий, як завжди, замикає інформаційний блок на каналі Кіровоград програма «Тема дня». Сьогодні у нас у гостях Олександр Можний, директор обласного контактного центру. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви з нами сьогодні. Я хочу сказати, що пан Олександр на цій посаді з 15 серпня. Сьогодні будемо цікавитися, що нового він привнесе в роботу цього центру, яким чином зміниться його формат, чи взагалі він буде мінятися. Але найперше, чи встигли вже познайомитися із роботою центру, із колегами?
Так, в мене було 2 тижні стажування, за який час я пройшов, ознайомився з роботою контактного центру, <clears throat> розібрався зі зверненнях, з якою тематикою вони надходять, як це все працює, і готов приступив до роботи.
Угу. Чим займалися до цього, Олександр?
До цього я працював у банківській сфері, а саме обласний розрахунковий центр.
Угу. Вже головне моє питання прозвучало на початку. Що отримає центр із вашим приходом на цю посаду? Які ідеї
Я прийшов на цю посаду з основним завданням створити ситуаційний центр, центр швидкого реагування, завдання якого подавати інформацію від райдержадміністрації, міськвиконкомів, УМВС, МЧС на стіл губернатору, на ноутбук губернатора якомога швидше в електронному варіанті.
в електронному варіанті?
Також створення ситуаційної кімнати, яка при нагоді допоможе більш швидко прийняти те чи інше рішення для вирішення тої чи іншої ситуації.
Олександр Володимирович, тобто в тому форматі, в якому працював кол-центр раніше, коли туди зверталися мешканці з усієї Кіровоградщини зі своїми проблемами, центр вже не буде працювати? Чи це просто додаткова опція?
Додатково контактний центр нікуди не уходить, він продовжує працювати в тому режимі, який він був, оператори всі залишаються на місцях, будемо раді зверненням громадян.
Угу. Чи знадобиться вам більше людей для роботи в зв'язку з тим, що тепер центр матиме ширші повноваження?
Будемо намагатися залишитися в тому ж штаті, який є.
Будете встигати?
Будемо встигати, будемо залучати, можливо, якихось певних спеціалістів, але за трудовими договорами.
Угу, зрозуміло. Скажіть, така була практика свого часу, коли контактний центр робив такі заміри під виглядом звичайного споживача чи то користувача, телефонували в ту чи іншу державну установу і з'ясовували, наскільки є доступним чиновник, наскільки є професійним він. Чи будете щось подібне практикувати для того, аби розуміти, з ким має справу пересічний мешканець області?
Поки що таких завдань мені не поступало, але Якщо вони будуть, то тоді, звісно, будемо це робити.
Угу. Сьогодні скільки маєте звернень, скажімо, за останніх кілька місяців, чи дані за який час ви маєте?
<clears throat> Ми маємо дані з 1 січня по 15 серпня. Я їх приготував до цієї бесіди. Надійшло 9900 звернень з початку року. З них 5930 направлено на розгляд до тої чи іншої установи області. Задоволено 1424 звернення. Надано роз'ясненням операторами, тобто людина зателефонувала і одразу ж отримала ту чи іншу інформаційну довідкову консультацію. Майже 4 тисячі звернень.
Угу.
Тобто практично всі дзвінки, які були початку року, вони вже задоволені.
Скажіть, чи ситуація в державі якимось чином вплинула на зміст звернень? З чим люди телефонують?
Так, звісно, були і звернення з пропозиціями і житла, були звернення, навіть поставлені на контроль звернення від громадян Донецької та Луганської областей, які переїжджають в нашу область на проживання. Ну, там звернення найбільш тимчасового проживання, забезпечення працевлаштування, влаштування дітей до загальноосвітніх шкіл, виплата пенсій.
Угу. Чи не зміниться номер телефону контактного центру? Давайте його ще раз нагадаємо про всяк випадок.
Ні, номер телефону 0800 500 238.
Таким же, як і був.
Так, як він і був. Також можна залишати звернення на сторінці Кіровоградської обласної державної адміністрації, там є банер нашого контактного центру, на який натискається, і можна залишити прямо на сайті.
Чи плануєте ви виїзди, скажімо, у райони, чи якимось чином бути більш інтерактивними із тими, хто користується вашими послугами?
Ні, поки що такого не планується.
Яка подальша доля інформації? Ви сказали, що ви маєте завдання створити, як ще раз назвати?
Ситуаційний центр.
Ситуаційний центр. Яка буде подальша доля цієї інформації і яка взагалі мета збору такої інформації?
Мета збору – більш швидке реагування на ситуації, більш зважені рішення щодо ситуації в області. Ну, якось так.
Реагування кого?
Реагування губернатора, по-перше, та керування ним підлеглими йому структурними підрозділами.
А скажіть, чи буде налагоджена зворотна співпраця, коли, скажімо, телефонують до вас люди із якоюсь проблемою, яка підлягає під вирішення тих органів і структур, звідки ви будете збирати інформацію, я не знаю, там щоденно чи щотижнево, як ви маєте завдання?
Завдання – збирання інформації в онлайн режимі. Тобто воно відобразилось в тій чи іншій базі тої чи іншої установи і одразу стало його видно в нашій базі.
Угу.
Ну,
Цей контакт з правоохоронцями, з працівниками надзвичайних служб уже налагоджений?
поки що ні. Поки що ми розробляємо план введення ситуаційного центру, що він має робити, як буде виконуватися збір даних, як буде виконуватись обробка, як буде виконуватися зберігання та візуальна частина цього процесу.
Скільки часу вам доведеться витратити на цю роботу, підготовчий етап?
Поки що не можу відповісти, поки що ми створюємо план. Потім будемо, в залежності від ресурсів, коригувати час той чи в іншу сторону.
Ну, принаймні, згоду на співпрацю такого змісту від тих структур, від яких ви хочете брати інформацію, маєте вже на сьогодні?
Ну, будемо надіятися, що вона буде. Поки що не маємо.
Ясно. Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам хочу нагадати, що в нашій студії був Олександр Можний, директор обласного контактного центру. Такою була тема дня на каналі Кіровоград. Дякую.
Дякую.